Добрий день, хлопчики і дівчатка. Погляньте, це хто? Це новорічний олень, і він з нами хоче пограти в гру «Більше, менше, порівну». Вам потрібно уважно рахувати, щоб правильно у гру зіграти. Тож приготувались і починаємо. Погляньте, скільки оленів? Один. А синичок? Дві. А кого ж більше? Так, синичок більше, але оленів менше. Значить, ставимо знак менше. Отже, один менше двох. Погляньте, скільки сніговичків? Два. А оленів? Один. А чого більше? Так, сніговичків більше. Отже, два більше за один. А тут скільки ялинок? Так, їх три. А сніговичків скільки? Теж три. А кого ж більше? Їх порівну. Отже, три рівно трьом. А тут прискакали зайчатка. Скільки зайчаток? Три. А синичок прилетіло скільки? П'ять. А кого ж більше? Так, синичок більше, ніж зайчат, а зайчат менше. Ставимо знак менше. Отже, три менше п'яти. Погляньте, скільки подарунків? Чотири. А ялиночок скільки? Три ялиночки. А чого більше? Так, подаруночків більше. Ставимо знак більше. Отже, чотири більше трьох. Скільки зайчаток? Чотири. А оленів скільки? Три. А кого ж більше? Так, зайчаток більше. Ставимо знак більше. Отже, чотири більше трьох. Ой, скільки ж синичок прилетіло. Давайте порахуємо, скільки синичок? П'ять синичок. А сніговичків скільки? Їх теж п'ять. А кого ж більше? Чи, можливо, їх порівну? Так, їх порівну. Отже, п'ять дорівнює п'яти. Молодці, малята! Оленю дуже сподобалося з вами гратися, але йому час поспішати додому. Він вам каже: бувайте!